Дивіться, яка гарна погода, який йде сніжок. У цьому році у нас на Сумщині доволі чимало випало снігу. Ось Новий рік обіцяє бути сніжним, не таким, як у минулому році зовсім не було снігу. <clears throat> Ось підійшов до своєї хурми. Як бачите, ось доріжка прокидана, і видно, що ось тут гілочки вже вилізли за свої межі і заважають навіть ходити. Як ви бачите, ось черешочки, це все була хурмичка, це все були урожай. Але тут потрібно буде зробити кардинальну обрізку, щоб воно не мішало тут, бо вона у цьому році ой, така, а на слідуючий рік відросте ще далі і буде зовсім заважати. Тому тут буде зроблена кардинальна формуюча обрізка. Ну ось, скажімо, ось буде обрізана оця гілочка, ось ця отака мощна гілочка йде, але її теж потрібно буде обрізати. От і все-все, бо тут зовсім не пройдеш. Оце все повідрізається. А поки що іще рано, нехай проходять новорічні свята, а потім вже будемо слідкувати. Чи в січні, чи, мабуть, трошки пізніше, буде залежати від того, яка буде температура у нашому регіоні.